Чим далі від святого дня перемоги сорок п'ятого, тим менше залишається свідків тих буремних подій. Саме тому ми повинні цінувати і шанувати людей, які пережили війну, які відвоювали свободу і незалежність нашої вітчизни, а потім відродили її з попелу руїн. І знаєте, не потрібно кивати на державу, яка дійсно не підтримує своїх воїнів-визволителів так, як вони на те заслуговують. Ця допомога може і повинна бути від кожного з нас. Для ветеранів є безцінною і наша увага, і просто тепле слово. Співробітники Лозівського відділу кримінально-виконавчої інспекції взяли собі за правило кожного року вітати ветеранів із святом перемоги. Цей рік теж не став виключенням. До оселі ветеранів-танкістів Олександра Петровича Сиська та Павла Прокоповича Дубини напередодні свята вони завітали із поздоровленнями та подарунками, чи не всім колективом на чолі зі своїм керівником Віталієм Середнім.
День Победы. Ми хочемо вас поздоровити, наші дорогі ветерани, з цим Днем Победы. Побажати вам довго-довго довголіття, саме головне.
Да.
Тому що вже мало осталося, на жаль, вас, але в вас велике є терпіння, мужність. Побажати вам здоров'я крепкого-крепкого. Мужності вас не відбавляє. Дякуючи вам, і ми ходимо на цій землі, на цій планеті.
Щирі слова вдячності і великої шани пролунали для ветеранів і від інспектора Лозівського відділу кримінально-виконавчої служби Тетяни Коваленко.
День Победы – это великий праздник для нашей страны и хороший повод, чтобы поздравить ветеранов Великой Отечественной войны. И ведь этот день был мечтой миллионов и надежда, которой жили, и ради которой умирали. И очень жаль, что э, этот день все дальше уходит в глубину лет, э, но имеет огромную историческую значимость для нашей страны. И мало, мало тех людей, которые сейчас остались среди нас, и кому мы лично можем сказать спасибо и э, поклониться. И хочется, искренне хочется, чтобы нынешнее и будущее поколение молодых, да, чтило и уважало этот праздник, потому что это великий подвиг для нас всех. И, уважаемые ветераны, мы поздравляем вас, мирного неба, много здоровья.
Искренне, искренне. С Днем Победы вас!
И примите нашу любовь и
Спасибо вам.
С Днем Победы вас!
безграничное уважение.
Спасибо, большое
С Днем Победы вас!
Да, спасибо вам.
спасибо, що ви нас не забуваєте, отвідуєте.
Ми не повинні забувати вас.
Ну, мы, конечно, вас не, не забудем, вы нас. Мы, конечно, кое-что сделали, как в войну, так и же в мирное время, что же мы, ведь и он, и я машинистами робили.
Подякувати. Ну і дякуємо вам, що ви дожили Е, Цей, ну, пройшли, пройшли цей довгий, нелегкий, нелегкий вік, дожили до наших років.
Да.
І благодаря вам, дивлячись на вас, ви придаєте якесь натхнення в майбутнє для нас.
Да.
Так що ще раз з Днем Победы вас!
Спасибо. Да.
Спасибо вам, спасибо, спасибо.
Спасибо.
Привітали працівники кримінально-виконавчої служби і ветерана Другої світової Віктора Івановича Джемелинського. Йому виповнилось сімнадцять, коли він пішов захищати землю від ворога. Пройшов всю війну, пережив смерть друзів і гіркоту поразок, які затьмарила свята перемога, що прийшла як винагорода за втрати та випробування на міцність простого лозівського хлопця. Три поранення, ордени та медалі і дев'яносто перший рік життя. Дай Боже, щоб далеко не останній, бо такі люди повинні жити довго і розповідати прийдешнім поколінням про подвиг наших воїнів.
Удачи вам!
От нашої інспекції подаруночок, присвячений до Дня Перемоги.
Спасибо. Спасибо.
Ще раз хочеться побажати нашим ветеранам довгих років життя і щоб люди ніколи не забували про те, якою величезною ціною страждань і втрат вони вибороли перемогу для всіх нас.
Мы обязательно постараемся к вам приехать на